Новий рід військ сили безпілотних систем створюють в Україні. Відповідний указ цього тижня підписав президент Володимир Зеленський. Експерти кажуть, це матиме стратегічний вплив на фронт, адже Україна нарощує виробництво власних БПЛА. Це ФПВ-дрони, розвідувальні, ударні та морські. Про арсенал наших безпілотників розкаже влада Цимбаленко. Розвідують та знищують ворожу піхоту і техніку. Працюють і на морі і в глибоких тилах Ерефії. Ці картинки, наче з відеогри, українці бачать у соцмережах чи не щодня. На них наші військові за допомогою дронів різних типів завдають ворогу масштабних втрат. Кожного дня і дуже багато використовують, що наші противники, що ми вони виконують роль як розвідувальну. Так і ударно. А також коригують артилерію, коригують удари ракетними комплексами. Зараз роль дронів дуже важлива, і саме тому Україна у виробництві БПЛА зробила великий прорив. Їх розробляють сотні компаній. А наші партнери заснували дронову коаліцію, яку очолили Велика Британія і Латвія, і допомагають нам фінансово. А відтепер у ЗСУ з'являться сили безпілотних систем як окремий рід військ. Сили безпілотних систем. Загалом вони дорівнюють, скажімо, ракетним військам. Тобто, це вже будуть системи, які будуть здійснювати стратегічний вплив на перебіг бойових дій. От. Тобто, від рівня окремого піхотинця до рівня збройних до рівня окремого виду збройних сил все це безпілотні системи. І в Україні власних розробок чимало, починаючи від FPV-дронів, які в реальному часі нищать ворога. Саме такі бапела в умовах дефіциту снарядів допомагали нашим збройним силам компенсувати дефіцит зброї. Україна зробила новий погляд. Ми просто після таки е, стрибок у цьому цьому процесі. Це те, що нам дозволило насправді стримати ворога, в тому числі по сумніву, перше це може свідога наших міців, але ось саме посаді дронів причому чому Йдеться і про дрони-бомбери. Це важкі коптери. В українському арсеналі їх чимало. Вампір Р-18 Кажан. Саму роботу останнього мої колеги знімали цього тижня на фронті. Такий безпілотник може летіти до 12 кілометрів і нести одразу чотири важкі міни. Чотири міни чотири міни. Це 82-х. Робиться під кожен боєприпас свій скит. і береться, і несеться. В принципі, спокійно можна і 10 кілограмів на 8-9, навіть на 10 кілометрів відносити, закидати, мінувати, розбирати бліндажі. Ще одним не менш важливим видом дронів є розвідувальні це очі наших військових. Є лелека, є фурія. Є підрозділи комплекси Шарк. Їхня власна задача. Вони, по-перше, координують і удари інших. Тих же ефтів-дронів. Вони контролюють ситуацію. Вони коригують удари артилерії. Так працює один з таких дронів Лелека на Харківському напрямку. Птах летить у тил ворога, щоб роздивитися російські позиції. Складає техніку, аби після цього наша артилерія влучно по них відпрацювала. Багато артилерії знищили. Щоб станцію реба Борисоглебськ, да, такого Камази, тайфуни такі новітні синицю і да, станцію реб тут влазили. Усі ці дрони працюють на фронті, утім, є і ті, що летять далі і б'ють по найболючіших місцях Росії. Ми наносимо удари по стратегічних газу як російської промисловості, якої є, наприклад, нафтопереробка. Це дуже важливий момент, бо росіяни там а, втрачають серйозні експортні можливості і можливості постачання власних збройних сил. Це перше. Потім ми б'ємо по російських космічних системах, бо космос зараз це розвідка. І для росіян розвідка це все. Та найбільшим проривом України у дронному виробництві без сумнівів можна назвати нашу морську армію дронів. Це малюк малюксібебі, Магура В 5 та нещодавно представлений новий дрон Сталкер 5.0. Завдяки їхній роботі вже палали кримські міст, російські танкери та десантні кораблі. Це те та компонента, яка дозволила витіснити російський чорноморські фонд на ті роби, де він зараз знаходиться. Отеля дронів вона спрацювала максимально. Де знаходиться російськими бідоносії сьогодні Севастополь ракетоносіння дуже чужим місцем. Та й на цьому Україна зупинятися не збирається до кінця цього року. У планах виготовити до двох мільйонів безпілотників. Влада Симбаленко, Марина Смолова, Тетяна Ми Україна, марафон Єдині новини.